Приїхали ми з саджанцями, трошки п- плутанулися в своєму городі. Ось бачите, зараз тільки заїхали додому. Шість дерев, шикарні дерева, п'ятсот, коротше, шістсот гривень. І він нам, е, не було в нього здачі, дав п'ятдесят гривень і яблука. Боже, я зараз позвоню, узнаю, як називаються яблуки. Люди добрі, я вам не можу передати, який це смак. М. М. Солодке, соковите і не тверде. М. Зараз узнаю, як називається. Люди добрі, значить, оце називається Джона Голд. Джона Голд. А він каже, ще знайдіть Хоней Кріст, у нас є, якщо ви хочете. Тільки яблук, каже, вже немає, а дерева є. Медовий хруст називається. Каже, вам сподобається. Каже, та мені це подобається. Я, я вже жалкую, що я отой заказала, як він називається, оте червоне. Це набагато смачніше, набагато. Боже. М. Так що замовляйте Джона Голд. Оце він таке. Диви. М? Що давайте доброго ранку, звичайно, бо тому що вчора дуже пізно привезли ці саджанці, на вулиці була ніч. Зараз я вам покажу, які ми саджанці купили. Коротше, шість дерев, п'ятсот сімдесят гривень обійшлося. Ну, ночі ж ми їх не будемо садити, тому Саня весь час, так, так і каже цей, ну, хто нам продавав. Дивіться, які корні гарні, свіженькі. Саша їх у воду отак поставив, бачите ви. Я куплю корневіна. Отакі дерева, дивіться. Просто в тому році ми садили такі палички тільки були, тому що ми садили весною. А це однорічні, однорічні верхушки повідрізав він, але перезимує оце в такому стані, як є. І потім ми його, скажіть, весною обріжемо десь дев'яносто сантиметрів, ну він Саші все розповідав. Коротше, оце тут, дивіться, це, по-моєму, кримський амур. Оце, оце, це абрикоска дуже смачна, оце ось товщина. Це персики. Ну, я вам краще так скажу, у мене на бумажці написано. Яблунька, оцей речів, по-моєму, да, речів. І оце ж яблучко якесь тут. Ні, це груша, це груша, це груша. Так що отакі саженці. Ну, я кажу по грибах, в Жуках вони знаходяться. Це від Кременчука десь кілометрів, можливо, тридцять. У них там питомник, там усе дуже. Ми, ми задоволені. Оце, я ж кажу, що весною ми садили оті дерева, оті абрикоси рання, та вони, от дивіться, якого ми ж їх обрізали, вони вже були вище стовба. Ми так обрізаємо дерева. Так що, якщо кому потрібно буде, їдам, я не знаю, я просто з цим, там є в них сімейний підряд, то просто зять живе, мешкає в Кременчуці. І ото я телефонувала, і тому е, Оце він привіз мені, то вчора він привіз, і ми поїхали вечором, тому що там він багато замовлень, люди вийшли туди і забрали. А я живу все життя в Кременчуці і не могла знайти возле, за вічно живим. І там Ольга Афанасівна, подруга мамина і Юліана, Царство Небесне, жила. Вона зараз в Німеччині з доньк, у доньки. І крутимося, крутимося. Ну я там ніколи не була. Він уже по телефону вже махає, ото ми приїхали. Воно просто за стелою вічно живим, там така дорожка, там отам дома починаються, то він там е, приїхав, ми забрали. Так ще ж підождіть, я ж вам показувала, яке вчора яблучко. І він ще в нього не було здачі, получається, е, п'ятсот сімдесят, е, він мені дав, е, там тридцять гривень остається, вісімдесят гривень залишилося, в нього не було. Полтинник він мені дав, каже, а ви не проти, якщо я вам дам яблуко? Кажу, звісно. Такі яблуки по тридцять гривень кіло, ну таких смачних яблук ви бачили в відео. Я ще не їла, чесно, от вони наскільки... Дивіться, тут кіло, кілограмів шість, мабуть, відвалив яблук. Подиви, які яблука. Я вчора навіть назву списала. Які ж вони соковиті, які вони... І знаєте що, соковиті і не такі тверді, що ти їх не вкусиш. Так що такий ченч ми вчора зробили. Так що Колі дякую велике. Він робить ще на основній роботі, а вихідні запахує на цих плантаціях. В селі таке є. Хто з села, таке є, тому що, вибачте, так воно є. Оце, этот, як ще називається, господі, Джонатан крутиться, ні. Е, я люблю це дуже яблука. Вони от наподобі ці такі соковиті, ну, з голови вилетіло. То на яблуньки яблунь ще не було. А оці дві абрикоски новенькі, що ми брали, оцим абрикоскам весною, весною був рівно рік. Були отакі палички, тепер дивіться. Бачите, я вже розповідала про це. Рання і пізня. Зараз ми купили середню, бо чоловік у мене дуже любить. А це колоновидні, подивимося, сказали, що, ну да, дійсно, на однорічку, ну дуже маленькі пагонки, ну, ну дуже тоненькі. Тут даже, ну подивіться на оці, на оці, он. І подивіться на ці однорічки, ну є різниця, ну що там казати. Подиви. Так? Диви. Так. А оце ж Royal, Royal Magic, по-моєму, це персик, той, що я бачила отам. Тут написано просто Алла, я не знаю, <laughs> що таке. Не, отут ось написано щось отут. Ну, коротше, він по замовленню, по вайберу йому переслала, він зробив. Так що я куплю корнівін, сказав, не треба зараз обробляти від жука, від хробака, тому що його зараз в землі немає, він спить, він далеко, не потрібно, потім весною. І корнівіна куплю так просто, щоб воно прижилося краще. Так що отакі ділишки. Купили те, що хотіли. В цьому році це остання наша буде крайня висадка щось на наш огород.